На Полтавщині не припиняють боротьбу із хабарниками. Так днями, а саме 7 листопада, працівники управління по боротьбі з організованою злочинністю Полтавщини поставили крапку у незаконній діяльності чергових підозрюваних.
Затримано на гарячому трьох працівників податкової міліції Головного управління Міндоходів Полтавської області, які вимагали та отримали хабаря в сумі 3 тисяч гривень від приватного підприємця міста Полтави за вирішення питання про уникнення від адміністративної відповідальності за порушення податкового законодавства в сфері обігу підакцизних товарів. Станом на 8 листопада 2013 року начальнику сектору податкової міліції області оголошено слідчим прокуратури про підозру та затримано.
Нині за частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу України одержання неправомірної вигоди розпочати кримінальне провадження. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з конфіскацією майна.
Шановні полтавці, у разі вчинення відносно вас будь-яких корупційних дій, прохання негайно звертатися до управління по боротьбі з організованою злочинністю, яке знаходиться за адресою місто Полтава, вулиця Жовтнева, 38, або телефонувати за номером 56 15 90.